Скільки людей потрібно, щоб організувати такий кенді-бар?
Потрібен менеджер, потрібно дві людини на викладку цього красивого кенді-бару, потрібен водій і потрібні два кондитери. В загальному сьогодні вийшло 6 людей.
Що найскладніше в організації кейтерингу на виїзді?
Ну, в загальному все складно, <laughs> але якщо ми професійно підходимо до нашої роботи і маємо все чітко розписане, за кожною людиною закріплена своя відповідна робота, це проходить легко. Але найскладніше це, звісно, логістика, потрібно знайти офіціантів, менеджера, дуже багато роботи, потрібно все організувати до дрібниць і щоб все класно пройшло.
Чи бувають екстрені ситуації, як рятуєтесь?
Звісно, бувають, як і в кожній роботі. Рятуємось нашим Анатолієм <laughs> або Сашою, або мною, коли потрібно кудись з'їздити. Буває таке, що щось можемо забути, щось не докупити. Зразу дзвонимо: "Толік, купіть, будь ласка". <laughs> Так і вирішуються наші проблеми.
Ваш улюблений момент на весіллях?
О, самий улюблений момент — це коли вже вся робота зроблена, у молодят йде весільна церемонія під вечір. І ми любимо собі прийти і дивитися на як вони розказують один одному свої теплі слова, або слідкувати за їхнім першим танцем, і в загальному дивитися, як люди насолоджуються, танцюють, їдять, смакують і гарно проводять час. Якщо у вас виникли якісь питання, ви обов'язково пишіть нам. Можете написати в Директ або в коментарях під цим відео.